Одразу будуємо. Супер. Маємо тут. Сюди на дерево мають виходити. Ще один теж. Сюди. Є, погнали. Так, потім кузню. А, а ні, ні, склад ще треба побудувати, йо-моє. Склад. Так, будую склад. Сюди на каміння будеш те виходити. Чудово. Так, поки що не будую. Так, сюди давайте. Швиденько, швиденько. Давайте. Є. Супер. Риночок. Будуйте. Так, золотоносна. Одна є. Чудово. Ці виходять у нас вже сюди. Так. Отже, п'ять, чотири, чотири. Обмінюю на дерево все. Подивимося, що з цього вийде. один, два, три, чотири, п'ять. Сюди. чотири сюди, чотири сюди. Є. Супер. Е, ще один, ще один. Тут золото ще потрібно. Є ще одне золото. Супер. Давайте сюди йдіть, розвідайте тут, тут. Розвідайте мені ще тут. Розвідайте мені ще тут. Давайте, швиденько, на дерево. Добро. Є найманці, чудово. вісімнадцять давайте на їжу, щоб я за неї не переймався більше. Так. А, так, давайте добудовуйте, добудовуйте. Так, куди ви хоч виходите? О, золото є у нас, чудово. Так, виходьте сюди. Ох-ох-ох-ох. Так, є, погнали, супер. Давайте сюди. Ой-ой-ой, трохи не вистачило каміння. Угу. Так, сотня, дві на каміння. Давайте. Ой, золото на каміння. Супер. І тепер ще кіноту побудуємо. Їжу удосконалимо. Їжа тут у нас не удосконалена, нам потрібна. Тому нам потрібно ще золото. Ще золото, десь має бути ще золото. А, де, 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 де? Немає. Чорт забирай, не можу знайти. Можливо, в кутку. Так, робимо цих, щоб золото не їли. Робимо шість сердюків. Потім окремо сюди, на дерево. Проблема з їжею. Треба вирішити. Нам потрібно залізо. Давайте на залізо. І нам потрібно окремо на каміння вас.
Окремо на каміння. Так, чого не вистачає? Каміння? Сюди, сюди. Все. Більше я не переймаюсь через каміння. Дуже далеко зробив це. Погано. Ай-яй. Так. Е, мені потрібна ще шахта. Їжа. Добре. Робиться. Ще шахта. Є тут золотоносне? Ні, тільки вугілля. Погано. Погано, де ще золотоносне? Не можу знайти ще одну золотоносну. Дуже погано. Так, ще робіться. Сюди. Їжа. Так. Давайте, давайте. Окремо двадцять. Супер. Десь треба знайти гарне дерево. Гарне дерево, де у нас? Ну, більш-менш. Сюди. А, вгорі було краще. Добре. Таке буває. П'ятеро на вугілля. Золотоносну треба ще вдосконалити, бо поки не бачу ще одну золотоносну. Де ще одна? От. Незрозуміло мені. Так. Це прям дуже погано, мені не подобається, що з золотом в мене не виходить. Прям дуже розчарований в цьому плані. Сюди будете виходити. Так, дерево немає. Камінь. О, дерево, супер. Хоч дерево, вже добре. Залізо. Давайте. Нам потрібно залізо, щоб вдосконалити їжу. Так, тут зробимо на всяк випадок. Жабок їх не має бути. тринадцять вугілля. Вугілля. Так, вугілля в мене чотири, золото в мене три, залізо в мене два. Це... О, ось і золото. Супер. Знайшлося. Чудово. Одразу сюди летіть на крилах ночі. Так, ну поки що я не встигаю. Поки що я вам скажу, я не встигаю. Вже двадцять. <laughs> Так, ще десь має бути залізо. Десь має бути ще залізо. Так. Сюди залізо. І ще десь має бути. Де? От.
Все десь так розкидати, що не зрозумієш. Так, підходь сюди трохи. Їжа. Добре. Так, нам потрібно золото ще. Ого, ось залізо. Перед самим носом. двадцять тисяч дерева. Угу. десять двадцять на золото. Супер. Так, це удосконалюємо. Що в нас? Це удосконалюємо. Це удосконалюємо. Добро. П'ятеро. Так, ладно. Сюди заходьте. Сюди заходьте. Чудово. Так, будуйте ще. Нічого страшного. Поки нормально. Йдемо. Так, я поки що без захисту, це прям не дуже. Взагалі не дуже. Ой-ой, щось не так з мишкою було. Так, каміння удосконалимо. Хоча, ні-ні, їжа, їжа, не каміння, їжа. Все, їжа. Будуємо ще один млин. Чудово. Тепер ці хай будують парканчик тут. Ай-яй-яй, ні-ні-ні. От. Парканчик будуйте це і потім через shift. Ай-яй-яй, що ж це таке? Давай. Та йо-моє. Так, ладно. Е, немає часу на це. Що? Золотоносне? Ну, це прям погано. Мені це не подобається. Як воно вийшло. Так, скорострільність і все інше я не вкачав. Людей не вкачав. Три хвилини. А золота нема. Так, я не встиг золото прокачати. І на цьому все. На цьому все. Ой, йдіть сюди вже тоді. Працюйте. Супер, тут добудовуйте. Тут будуй так. Чудово. Ти будуй тут. Так. Добро.
Так, так, робіться. чотири, одна хвилина. Треба хоча б одну скорость. А, каміння я навіть не зробив. Ай-яй-яй, тридцять тисяч. тридцять тисяч на золото, давайте. М-м, заліза не вистачає каміння. двадцять тисяч їжі тоді. На залізо. Так, скорострільність є. десять тисяч на вугілля є. Ще одна скорострільність. Ух-ух-ух, п'ять тисяч дерева. Всього на всього. Так, є. Добро. Вже трохи краще. двадцять дев'ять на їжу. Так. Вийдіть окремо. На куди? Куди би вас так послати? Та ні. О, на камінь. Сюди, сюди. Заодно і захистите. дев'ятсот. Все ж таки прогавив. Прогавив я будівлі. Прогавив. Так, все. Тепер відправляю. Ого. Так, бачимо, вони йдуть. Супер. У нас чотириста є. Чудово. Стрільці у нас сто двадцять є. Чудово. І тепер усі, окрім цих, контрол один. І йдемо сюди. Так. Залізо. Сила пострілу, захист. Давайте. Ох, йо, як він чітко. Чітко мою шахту підірвав і кучку людей. Так, щось з масою не вийшло. Ага, вугілля закінчилося. Таке буває. Так, залізо закінчилося. Оце недолік, так недолік. Так, ми підемо тоді вниз просто, а козачки у нас розберуться. Все, давайте сюди йдіть. Контрол два, один, сюди. Чудово, один сюди. Супер. Так. Добре. Перекосили. Так. Ага, в мене ще й лежебоки були. Ото неприємно.
Так, два сюди. Оп, давайте. Контрол два. Один. Донизу. Поповнення. Поповнення. Супер. Так, е, ти сюди один, ти сюди один. Просто перевіримо, чи є вони, чи немає. Так, тут є. п'ятдесят тисяч. Знову не вистачає будиночків. Це я прям прогавив. Коли просто намагався, то такого не було. Так, давайте, оп, сюди. Супер. Вриваємося і дивимося за ринком, за усім. Сюди-сюди, давайте підходьте. Так, чудово, чудово. Чудово. Так, нормально. Угу. Так. О, гарно, як стратегічно підірвав. Молодець. Козачки теж сюди тоді залітайте. Ну, тут бачимо, звісно, рундашири прям зіграли свою роль. Подивимося. Ну, так компактненько таку фортецю зробив, прям <laughs> круто. Мені сподобалося. Так. Ну, зато мені всього вистачає. Тут ми його перебили. Ну, залишилось, е, що відкрити мапу. Давайте відкриємо мапу. Так, перемога, дякую.